В Охтирці планують реставрувати пам'ятник архітектури місцевого значення колишню чоловічу гімназію. Зараз це також школа, де навчається півтисячі дітей. Об'єкт – один з 18, які ремонтуватимуть цьогоріч за гроші, у тому числі Державного фонду регіонального розвитку.
Охтирська школа імені Антоненка Давидовича розташована у центрі міста. Тут наприкінці 19 століття була чоловіча гімназія. У центральній будівлі, якій майже 150 років, зараз ніхто не вчиться. Коли вона почала сипатися, корпус закрили на ремонт, а дітей та вчителів переселили, розповіла директорка Наталія Шийко.
З дня створення цього навчального закладу з 1874 року до 2008 року в цьому закладі жодного разу не проводився капітальний ремонт. Тут проводилися тільки поточні косметичні ремонти. Єдине, що було змінено свого часу, це коли теплі груби, які були по класах, вони опалювалися через котельню, яка була у підвалі, були замінені на центральне опалення. Зараз велика частина наших приміщень, в яких розміщені класи, вона не відповідає санітарним нормам по кількості квадратних метрів на одну дитину. Це менше. Кожен раз ми відчуваємо, коли приходить 1 вересня, ми відчуваємо велику потребу і труднощі в тому, куди посадити який клас, щоб десь дотриматися і цієї вимоги, і зробити комфортні умови.
У корпусі, який хочуть реставрувати, 12 навчальних класів, кабінети для вчителів та актова зала, де у дорадянські часи була домова Миколаївська церква. За словами директорки Наталії Шийко, у цю будівлю вони мріють повернутися.
Якщо дивитися на сучасні вимоги, тут були дуже красиві, дуже якісні, дуже такі матеріально забезпечені кабінети хімії, фізики, історії, математики. В кожному класі була якась, така ізюмінка, наприклад, в кабінеті математики був такий подіум для вчителя, щоб його вище було видно. Велика-велика дошка, таких вже немає. Кабінет фізики був дуже забезпечений навчальним обладнанням. Ось отут у нас був самий перший в місті кабінет інформатики. Ми самі перші отримали комп'ютери і облаштували тут кабінет інформатики.
Зараз у школі навчається 580 дітей з Охтирки та ще 5 сіл, які увійшли до громади. Для першачків є окремий корпус, решта дітей вчаться у гуртожитку та одноповерховому будиночку, які переобладнали під навчальні класи. Під час карантину для початкової школи уроки проводять у звичному режимі, для середньої та старшої – онлайн.
Онлайн заняття я проводжу саме в цьому кабінеті.
Кабінет інформатики зайнятий, комп'ютерна техніка бажано, щоб була краще, тому довелося от купити новий, більш сучасніший телефон і працювати саме в такому режимі. Безумовно, умови б хотілося б найбільш зручними, тому що коли не звичайне навчання офлайн, мені доводиться взагалі в іншому приміщенні проводити. Це звичайний кабінет простий, класна кімната, це не кабінет української мови. Хотілося б, щоб сьогодні діти могли скористатися, ну, скажімо, і посібниками різними, і наочністю певною, і немає можливості його зараз, носити з кабінету в кабінет. Це велика незручність.
Загальна вартість проекту – близько 42 мільйонів гривень. З них 36 мільйонів – гроші Державного фонду регіонального розвитку, решта – Охтирської громади. Реставрувати будівлю планують за 2 роки.
Якщо це пам'ятка архітектури, внутрішнє перепланування це можливо, а перебудова, ну, заборонено. Тим паче, що тут, вже говорили, капітальні стіни, їх потрібно тільки усилити. Криша тут перебудовувалась, але криша перебудовувалась, ну, наскільки, мабуть, або неякісно, або похабно, або безвідповідально, що якусь частину прийдеться цього всього переробляти. Також на сьогоднішній день є вимоги до вікон, які були поміняні, вони двохслойні, повинно не менше трьохслойних, ну, три скла. Можливо, це буде якась іще затрата. Будуть певні вимоги до опалення.
Територія навчального містечка складає понад 2,5 гектари. На ній розташовані близько 10 споруд, у тому числі зруйнований корпус гімназії. Коли її відремонтують, тут зможуть вчитися 300 дітей. Зараз, сказав міський голова, оголошуватимуть тендер на коригування проектної документації. За карткою проекту у червні планують почати самі будівельні роботи. Євгенія Токарєва, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Усього в 2021 році Сумщина має отримати 165 мільйонів гривень з державного бюджету на реконструкцію, ремонт і будівництво об'єктів.